Добрий день, мої дорогенькі! Накупила нового насіння і хочу з вами поділитися своїми покупками, предоставити вам невеликий огляд. Ось хочу вам показати, купила такої моркви, моркви, чешська морква, середньорання морква, типу шантане, буду висівати для власного використання. Мені буде досить. Дуже був цікавий мені отакий перець. Можливо, хтось такий вже купував. Дуже цікавий тут в описі написано, що перчини мають довжину тридцять, двадцять чотири тридцять два сантиметри в довжину. Мабуть, будуть дуже добрі, будемо пробувати. Купили такої капусточки агресор. Всі ми її знаємо, любимо, гарна капусточка, в'яже гарні голови. Помідорчики чері такі, жовті. Купила багатенько, це буде в мене на розсаду, на продаж на розсаду помідорки. Отакі червоні і жовті, люди дуже питають чері. Купила такої астри, купила. А ще захотілося мені такі миленькі, дрібні чорнобривчики. Дуже мені нравляться, як вони запашно. Так во дворі дуже запах гарний від них. Маю багатенько айстри, такої разної. І така помпонна айстрочка. Теж таку люблю. Купила таку селеру. Селеру буду висаджувати селеру на проращування і продавати її на десяток. Також є у мене сальвія, буду теж буду на днях її висаджувати і буду продавати в горшечках квітучу. Таку для себе, такі для себе купила колокольчики, дзвоники такі гарненькі. Мені вони дуже подобаються, дуже милі, такі гарні, запашні. Також буду висаджувати лобелію, голубеньку і таку пурпурну. Ну, не знаю, я трошки маю сумнів в тої фірмі. Ну, сподіваюся, що вони будуть гарні. Хочу також посіяти віолку, таку придбала. Гарненько побачимо, яка ж вона буде. Айстрочки також докупила ще такої крупноголової. Така, сподіваюсь, що сподобається нам, буду її на зріз. І такої помпонної айстрочки теж така червона, з жовтенькою серединкою, будуть також гарні. І хочу спробувати посадити таку невеличку календулу.
Хочу вам показати, замітила, що нарешті виробники не пишуть на зворотній сторінці отою російською мовою. Всі, які, всі українською, подивіться. Давайте цю подивимося. Ага, так, тут є ось російською, але немає їхньої, їхнього того триколора, на що він нам здався. Всі пишуть українською мовою. Ще хочу ті чорнобривці подивитися також тут. Ну, нарешті вже потроху прибирається та мова від нас подальше, як і та Росія. Слухайте, ще знайшла в себе е, такі насіння кавунів. Купила давно і навіть забула, які вони. Можливо, хтось купував такі, то підскажіть, будь ласка, що то за кавуни? Не знаю. Можливо, хтось допоможе мені. Напишіть в коментарях, будь ласка. Також ще в мене є професійне насіння айстри, балун, така рожева, балун біла, балун, балун рубінова червона і ще така рожева. Так, айстри набираю багато, бо багато буду і висаджувати, і багато буду садити на зріз. Торгуємо поштучно на букети, на магазини, на зріз.